Вівіаніт. Це натуральний мінерал, що називають голубе залізо. До тисяча вісімсот сімнадцятого року назвали в честь мінераліста, який його відкрив, англійський Вівіан. Був такий вчений, який його відкрив, Вівіан. Вівіаніт схожий на пірит чи сидерит, але відрізняється тим, що знаходиться в фосфатних водах внаслідок сформування, охолодження і кристалізації магми. Вівіаніт, коли розбити його або поскребти полосками по мінералу, цей кристал стає безколірним спочатку або злегка білим, але з великою швидкістю перетворюється в світло-голубий, потім змінює колір в темно-голубий або навіть зелено-голубий. І наприкінець стає чорним. Ця зміна кольору створена завдяки наявності кисню О два. Війшовши в контакт цього елементу з атмосферою, залізо змінює комбінацію вмісту кисню, і це призводить до зміни кольору. Також є ось залежі, залежі вівіаніту. Знаходяться довжиною п'ятнадцять сантиметрів, але вони не, навіть не дуже рідкісні. В глині Камерун знайшли камні ці вівіаніту висотою до одного метра. Вівіаніт робить зуби і кістки голубими, як мамут. Слон мамут. Для агрикультури використовувати потрібно залізо. То багатьох рослинах не вистачає заліза, і це треба поповнювати, посипати порошком або перемішувати у воді. Це дає поживні речовини до, до, перемішуючи з водою, так робити полив, який споживав би коріння рослин. Вівіаніт масово містить залежі по всьому світу. Найкращі кристали його колекціонери знаходять в Болівії, Камерун, США, Румунії, Косово, в Сербії і у нас на Україні. Дякую.